Привіт, мої любі малята! Сьогодні ми вирушимо в чарівну подорож Україною. В світі різні є країни, різні люди є у світі. Україна – це наша рідна, велика і дуже красива країна. У ній ми живемо. В Україні є синє-синє небо, по якому пливуть хмарки, наче білі овечки. А ще є яскраве-яскраве жовте сонечко, яке кожен ранок будить нас своїми промінчиками. А ще в Україні багато-багато золотої пшениці, яка росте на полях і з якої потім печуть смачний хлібчик. Тому наш прапор такий гарний, синьо-жовтий. В Україні є багато гарних квітів, яскравих соняшників, які завжди дивляться на сонечко. Багато різних трав. А ще росте калинка з червоними ягодками, наче намисто. В Україні є високі гори, полонини, широкі річки і моря. В Україні живуть привітні люди, які дуже люблять свою країну. Україна – це наш дім, де ми співаємо веселі пісеньки, розповідаємо казки і граємося. Це країна, де тебе дуже люблять. Тож сьогодні, малята, я пропоную вам пограти та пригадати, яка ж вона наша чарівна Україна. Дивимось уважно на картинки і відповідаємо на запитання. Україна яка? Мальовнича. Україна яка? Квітуча. Україна яка? Гостинна. Україна яка? Дружня. Україна яка? Красива. Україна яка? Хлібна. Україна яка? Співуча. Україна яка? Сильна. Україна яка? Вільна. Україна яка? Солов'їна. Україна яка?
Сонячна. Україна яка? Рідна. Україна яка? Багата. Україна яка? Працьовита. Україна яка? Мужня. Україна яка? Велика. Україна яка? Мелодійна. Україна яка? Щедра. Мої розумнички, гарно з вами пограли. Молодці. Україна – рідний край, поле, річка, зелен гай, любо стежкою йти. Тут живемо я і ти. Малята, до побачення, до наступної зустрічі.